Всім привіт! Настала осінь, почались дощі. Вирішив перевірити китайську плівочку. Ось таку. Буде вона працювати чи ні. Хочу поклеїти на зеркала, так як дощ іде, здаєш назад, дуже погано видно. Ну, зеркало зараз плівочка не наклеєна. Бризкаємо. Ну, ось так. Видно, що вода залишається, капельки є. Зараз ми його помиємо миючим засобом для стекол, наклеїмо сюди оцю плівочку. Ну і перевіримо, чи вода буде затримуватися, чи ні. Ну, ось так наклеїв. Зняв захисну плівочку. Ось так це виглядає. В принципі, плівочка не сильно така помітна, є, звісно, контур, але не сильно видно. Тепер беремо воду і пирскаємо, і перевіряємо. Ну, як видно, плівочка працює. Ось тут по контуру, де не наклеєна, вода затримується. Ну, а тут все красиве, чистеньке. І тут в уголку теж видно, що плівочки нема. І капельки є. Ну, ось так це виглядає. Так що китайська плівочка, брав її десь в районі 10 гривень за штучку, там якась акція була. Вирішив взяти для перевірки. Ну, плівка працює. Ну, не знаю, скільки буде триматися, може до першої мийки, а може трошки довше. Ну, побачимо. Все, всім пока.